Чи відчували ви колись пристрасне бажання чимось володіти? Чи прив'язати до себе якусь людину? Хотіли, щоб ситуації були підконтрольні саме вам? Чи, можливо, ви відчували, що хтось або хтось керує вами? Цей розклад якраз про такі пристрасні, хоча, можливо, і приховані бажання, а також про ті залежності, в яких ви перебуваєте. Ви дуже залежите від якогось страху невдачі або відчуття, що ви ще не готові, що ви не гідні чогось. Ви боїтеся зробити перший крок, відкладаєте свій розвиток. Справжній розвиток вимагає зусиль, а ви старанно намагаєтеся їх уникнути. А керує вами людина, яка грає біля вас роль благодійника. Можливо, дає вам якісь ресурси, гроші, підтримку, знання. Та цим самим ставить вас в позицію боржника. І тому ви якось дослухаєтеся до цієї людини. Через її слова, можливо, через її бачення світу, ви якось переступаєте через себе. Бо треба ж бути вдячним благодійнику. Треба ж зробити все, щоб його не розчарувати. А от володіти ви хочете всім і одразу, повним пакетом, статусом, контролем, ідеальним образом життя, успішним завершенням справ. Ви немов хапаєтесь за готовий результат, бо бажаєте мати ідеального партнера, блискучу кар'єру чи якесь визнання, не проходячи при цьому весь шлях розвитку. Ви прагнете якогось зовнішнього тріумфу, красивої картинки. От я досягла всього. От тільки в досягнення ви вкладатися не хочете. Ви хочете отримати готовий результат. Імовірно, в вашому оточенні є якась сильна, ініціативна, харизматична особа, яку ви дуже хотіли б прив'язати до себе, мати біля себе поряд, чи як друга, чи як подругу, чи дружину, чи чоловіка. Бо ця людина творець, бо вона ментально потужний лідер. І ви дуже хочете, щоб ця людина була під вашим контролем. Є якась імовірність, що навіть відповідальність за своє життя ви хочете спихнути на цю людину. От ти поряд, от ти моя мамочка, мій татусь, моя дружина, мій друг, мій чоловік, вирішуй все за мене, а я такий красивий, така чудова, просто буду поряд. І вам видається, що ви маєте на то все право. Вам видається, що всі бачать вас щирими, сильними, успішними. Але ваша реальність більш складна. Бо ви маєте ілюзію щодо того, що у вас уже все сонячно. Швидше за все, ви вважаєте, що ви маєте більше контролю, ніж ви маєте насправді. Не варто вважати, що ви впіймали Бога за бороду тільки тому, що вам цього хочеться.